Дівчата, всім привіт! Вирішила між нашими харківськими прикрасами і марказитом ще зняти невеличке відео по бурштину, бо багато хто запитував. Залишилось досить багато цікавих моделей в наявності, і каблучки, і сережки, і також декілька браслетиків. Нагадую, що бурштин в прикрасах балтійський, прикраси польського виробництва, звісно, в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Дівчата, по ці прикраси я сама особисто їжджу, але зараз через маленьку дитину я не можу цього зробити, тому наступна поставка буде не раніше, ніж навесні. Але, повторюсь, досить багато прикрас лишається в наявності, будемо їх потихеньку дивитись, а вже навесні будуть нові модельки. Дівчата, в мене сталася пригода з WhatsApp, в мене злетіли переписки, резервна копія десь загубилась, тому, будь ласка, хто не отримав відповіді, ви мені маякніть обов'язково. Хто робив замовлення, в мене все записано. Якщо якісь питання, також пишіть, бо переписки в мене, на жаль, втратились. По-перше, дівчата, лишилась каблучка під першим артикулом в двадцять першому розмірі з коньячною вставочкою. Вага десь чотири і вісім грами, бурштин один і два на один і вісім сантиметри. А, до речі, в першому закріпленому коментарі я перерахую артикули всіх виробів, які сьогодні будуть. Там можете дивитись, чи є ще прикраси, чи вже продана, так би мовити, актуальна наявність. Ось така тут шинка цікава, дивіться. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Далі лишились чотири ось такі неймовірно красиві каблучки. На середньому пальчику вісімнадцятий розмір, на вказівному вісімнадцять з половиною. Ось ближче дивіться бурштин. Верхні дві вставочки, вони такі медово-золотисті, дуже красиві. Навіть є такий зелений підтон подекуди. Ці кольори, дівчата, вони утворені за рахунок спеціального покриття зі зворотнього боку. Бачите, така смола. Артикул у каблучок третій, вага вісім грам в середньому. Є бурштин такий більш плаский, є ось такий широченький. Вартість цих каблучок тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Я, дівчата, хочу нагадати, що для того, щоб зробити замовлення, необхідно написати в особисті повідомлення Viber, WhatsApp або Telegram. Краще для замовлення надсилати скріншот з прикрасою, або назву, якщо вона є, або артикул. Повторюсь, ці прикраси в наявності, відправка вже можлива наступного дня, тому, будь ласка, пишіть. Далі ось така краса лишилась, каблучка під артикулом дванадцять і три, а вага дев'ять і вісім грами, дев'ятнадцять з половиною розмір. Подивіться, який класний бурштин, він не насичено жовтий, такий більш до молочного. А з цього боку є ось такі недошліфовані діляночки. Клас. Така цікава оправа.
Розмір вставки один і вісім на два з половиною сантиметри. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Далі є ось така лаконічна моделька, артикул дванадцятий, дуже цікавий бурштин, дивіться, в діаметрі два сантиметри. Вага дев'ять і два грами, початковий розмір тут вісімнадцятий приблизно, можна зробити менше, можна більше, регулювання є. Подивіться ближче, яка краса. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. А далі ось така цікава міксова каблучка, триста тридцять шостий артикул, вага п'ять і три грами. Дивіться, тут розмір десь сімнадцять і сім, а можна навіть на вісімнадцять брати. три і вісім на півтора сантиметри габаритний розмір, вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. Далі ось така більш масивна моделька, артикул вісімдесят перший, вага п'ятнадцять грам, такий золотистий бурштин. Початковий розмір вісімнадцять з половиною, також є регулювання, можна менше, можна більше зробити. Дивіться, яка цікава тут оправа. два і чотири на два і вісім сантиметри вставочка. Вартість три тисячі двісті п'ятнадцять гривень вісімдесят вісім доларів. А далі ось такі цікаві жучки-павучки, не знаю навіть хто це. Артикул чотирнадцятий, вага сім двадцять, конячна вставочка вісімнадцятий розмір, жовта вісімнадцять з половиною. Вартість каблучок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. А далі ще одна класна міксова моделька в великому досить розмірі, двадцять першому такі модельки рідко бувають. Вага три і два грами, розмір один і два на два і дев'ять сантиметри. Тут такий темний коньячний є бурштин, зелененький і жовтий блискучий. І вартість класна шістсот дев'яносто п'ять гривень дев'ятнадцять доларів. Далі ось така каблучка під двісті шістдесят третім артикулом, вага два і сім грами, а розмір сімнадцять і п'ять сімнадцять і сім. Жовтенька вставка, більш молочна, коньяк і зелена. Вартість п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. Далі покажу вам декілька класних каблучок зі зміями, сто чотирнадцятий артикул, у мене є їх п'ять штук, я покажу всі окремо, щоб ви не заплутались. Ось ця у вісімнадцятому з половиною розмірі, такий насичений жовтий бурштин. Ось змійки, дивіться.
Одразу назву вартість, вона буде однаковою для наступних каблучок, тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Така каблучка, розмір показує вісімнадцять і три, дівчат, можна на вісімнадцять, можна на вісімнадцять і п'ять, також хто як любить носити. Тут трошки проблематично виміряти розмір, бо є такий простір під верхівкою. Дівчата, знайшла ще одну вісімнадцять і п'ять, давайте я вам всі разом їх покажу. Ось ці всі три вісімнадцять з половиною можете обирати. І ще одна каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. Повторю ще раз, вартість всіх цих каблучок тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Тепер подивимось декілька пар сережок. Перша моделька ось така лаконічна, тут великий досить бурштин, оправи немає, тільки ось підвісна частинка. На англійській застібці. Вони під сто шістдесят другим артикулом, вага вісім грам, чотири грами на сережку, досить легкі. Дуже-дуже красивий бурштин з такими включеннями. А дивіться, в одній сережці зі зворотнього боку ось така дірочка, на носку ніяк не впливає. Одразу вам показую, тут наче нічого немає. І вартість цієї краси пропишу на екрані. Далі ось така оригінальна сережок з морськими коньками, є в наявності коньячний бурштин вставочка, ось такі вони двосторонні, на петлях. Артикул сорок, вага сім з половиною грам. Цікава дуже модель, довжина шість сантиметрів. Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Наступна пара сережок, сорок дев'ятий артикул, вага шість і два грами, коньячна вставочка така блискуча, також на петлях. І ціну зазначаю. Тепер, дівчата, показую, що лишилось по ось цим мініатюрним сережкам з прямокутною вставочкою. Є пара ось таких молочних, одна коньячна пара і три ось такі золотисто-медові. Є більш блискучі, є темніші. Ось, максимально близько всі їх показую, дивіться, обирайте. Довжина сережок десь два сантиметри, бурштин сім-вісім міліметрів. І вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Ще є, дівчата, п'ять пар ось таких сережок-крапельок з насиченим жовтим таким бурштином під жовток. Артикул десятий, вага три і два грами, довжина десь два і три сантиметри. Вони всі плюс-мінус однакові, але є ось такі трошечки темніші, є світліші. Вартість цих пар п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Далі лишились в наявності три міксових хрестики, зелена вставка, коньячні дві і жовтенька. Вага два і шість грами.
Вагу і вартість пропишу на екрані, собі чомусь не виписала. І є щось такий класичний хрестик під двадцять другим артикулом, вага два і шість грами, півтора на два і вісім сантиметри розмір. Також ціну зазначу на екрані. Далі, дівчата, лишилось в наявності підвіска з сонечком, коньячна вставка, сто сьомий артикул, три з половиною грами вага. Довжина десь чотири сантиметри з вушком. Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. А далі ось така цікава підвісочка з совою. Тут, крім бурштину, ось такі вставочки цирконію волошкового кольору. двадцять шостий артикул, вага сім і два грами. два і три на п'ять і чотири сантиметри розмір, вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. А далі ось такі бджілки залишились в наявності, це брошки. Дівчата, дивіться, одна буде міксова, зелений колір і коньячний, а друга повністю коньячна, і на неї буде знижка. Трошечки ось так зігнута оправа, на носку ніяк не впливає, навіть непомітно на перший погляд, але буде гарна знижечка. Пропишу на екрані ціни. А, до речі, тут є також вушка, можна як підвісочки носити. Розмір два на два і шість сантиметри. Ще одна цікава брошка з коньячною вставкою під артикулом сто дванадцять, вага три і шість грами. Не знаю, що це, можливо, зірочка або сніжинка, щось таке. В діаметрі три з половиною сантиметри. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. А ще ось такі класні брошки з котиками лишились. Одна коньячна, одна жовта, двісті вісімдесят перший артикул, вага три і вісім грами. Дуже красиві, жовта вставочка більш пласка, ця така товстенька. Розмір один і вісім на три сантиметри і вартість класна вісімсот гривень, двадцять два долари. А тепер, дівчата, ось така є брошка мікс, і до неї є браслетик, навіть два. Дивіться, покажу вам їх разом. Можна окремо, можна разом взяти. Брошка під артикулом шістдесят шість, вага п'ять і дев'ять грами. Розмір два і шість на три і сім сантиметри, вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Так, і браслетики, вони під артикулом шістдесят вісім, вага одинадцять грам приблизно. А розмір тут регулюється, я пропишу, на яку ручку підійде. Основа ось така жорстка, дивіться.
Вартість браслетів дві тисячі триста сорок гривень шістдесят чотири долари. А далі, дівчата, в мене є такі дві прикраси. Це не рідні, це не комплект, але я бачу, їх можна носити разом. Підвісочка трошечки світліша, але, ще раз повторюсь, разом буде гарно. Тут в обох прикрасах цікаві такі оправи. Давайте з підвіски розпочнемо. Вона під артикулом двадцять, десять грам вага, величеньке таке вушко, п'ять з половиною сантиметрів довжина. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят чотири долари. І браслет під артикулом сімдесят два, о, дуже цікава стильна модель, застібка карабін. Я пропишу на екрані, на яку ручку він підійде. До речі, хто хоче розмір побільше, можна у будь-якого майстра, ювеліра додати ланцюжок подовжуючий, і буде класно. Це буде швидше, ніж чекати інші розміри. п'ять сантиметрів діаметр центральної частинки, бурштин півтора на три і три сантиметри. Ось так на руці, дивіться, клас. Вартість чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень сто тринадцять доларів. Ще один класний браслетик є з коньячною вставочкою, артикул дев'яносто перший, одинадцять грам вага. Та браслетик вісімнадцять сантиметрів плюс на три сантиметри подовжуючий ланцюжок, тобто до двадцяти одного сантиметру. Вартість браслету дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. А ще ось така класна брошка лишилась з жовтим бурштином, ящірка, триста сорок восьмий артикул, п'ять з половиною грами вага. Розмір три і три на три з половиною сантиметри і вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. А далі, дівчата, давно не показувала ваші улюблені модельки. Є декілька в наявності пар. Перша модель вісімдесят шостий артикул, вага чотири і чотири грами в середньому. Є одна пара з ось таким насиченим жовтим квадратним бурштином. Сережки всі на петлях, петлі досить довгі. Квадратик десь вісім міліметрів, довжина загальна чотири сантиметри. Далі покажу, які ще є кольори. А далі три пари ось з такою цікавою вставочкою, начебто зелена, але така бліднувата. Незвичайний колір, рідко такий буває, подивіться. Такі вони стримані. Ще є три пари з коньячною вставочкою, ось ці справа більш такі без включень, а ці більш блискучі.
А, дівчата, вартість всіх цих пар однакова, пропишу зараз на екрані. І ще є, дівчата, декілька подібних пар сережок двосторонніх, є з коньячною вставочкою повністю з обох боків. Також ця модель на петлях, чотири сантиметри довжина. Також є декілька пар з міксом, з одного боку зелена вставка, з іншого коньячна. Ще, дівчата, є декілька пар світлий коньяк. Перша пара була більш темна, ось для порівняння. Ось таких є дві або навіть три пари. Ціна також однакова, зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!